Всім доброго вечора. Хочу подивитися таке питання, як атомна станція наша запорізька. Я так зрозуміла, що вони опять її хочуть переподключати до своєї енергосистеми росіяни. Це дуже погано, тому що тоді не може мови йти про те, що вони її звільнять і що вони звільнять Запорізьку область. Ну, воно все одно пов'язано з іншим, розумієте? Це сухопутне, це все, і, в общем, коротше, давайте ми глянемо, чи реально вони хочуть її опять налаштувати на свою енергосистему, чи реально там ведуться зараз ці роботи. По моїм відчуттям, я не впевнена в цьому, але я попала на таку розмову, не знаю цих людей, опонентів не пам'ятаю, що це за люди, але вони проказали цю історію, що Росія опять пере, переналажує її в свою енергосистему. Ну, коротше, займається цим. А ви ж розумієте, якщо вона вкладає такі гроші, то нікуди не дінеся. Вони, вони ж думають, що ж вони думають, що вони вкладуться, а потім що, а як? Ну, давайте глянемо. Зміни йдуть, планують, ведуться перемовини, вкладаються гроші. Луна. Фейк, або тут їх дуже серйозно надурять. Тому що карта Луни, ну це довго і це обман. Але гроші вкладаються, розумієте? Зміни йдуть. Вони там щось рухаються, щось якось, щось там ета. Ну, давайте я докладу. То, що касається змін, ну, вони наближаються до цього моменту. То, що касається лисичка планує, тут все вроді як бла-бла-бла, все хорошо. А, значить, вони домовилися і працюють над цим питанням, дії навіть вже ведуться. Але тут проблема буде риба, це гроші, або людський, а, а, а то може навіть і вкупі. І спеціалісти, і гроші, і оце або обладнання. Тобто матеріальна частина – це проблема. Проблема. Тому отут на іменно владному рівні, на державному рівні йде проблема. І вона дуже серйозна.
Вроді як їм допомагає якийсь там їхній друг, але це, ну, таке, таке, таке собі. Таке відчуття, що це як брехня. От, хоча, знаєте, як кажуть, ем, типу робочий процес. Гроші, естественно, вкрадуть. Чого ж їх не хватає? Чого не хватає їх? Чого їх не хватає? От якась жіночка дуже гарно з ними справляється, вивозить ці гроші таємно. Ну, я так розумію, дівчина непроста. А так як зараз цим всім руководять дочки Путіна, то їх дві штуки, ну от, можемо подумати. Так що так, поки що я не бачу серйозності цього моменту, тому що на ітогу лежить ось оця карта. Не бачу нічого такого тут. Це, виходить, на державному рівні йде бла-бла-бла. Що це за друг? Ну це таке, що це за друг? Та, з другом проблеми. А ну на роботу. Оно, тучі пішли на роботу. Тут скандали йдуть. Ну тут, може, щось і порішають. Але як? Як? З людей будуть тягнути, налоги їм накидають там. Та. Тут нічого хорошого. Мрії і бажання. Так, ніхіра вони зараз не перепідключать її. З цим буде велика проблема. Я думаю, там проблема із людьми, із оборудованням, зі спеціалістами, з усіма. З усім гамузом. Це то, що касається атомної Запорізької. Чорнобильська атомна, туди дурачки ті швиронули дроном, трошки пошкодили той, те укриття. Ну, давайте глянемо Чорнобильську АЕС, чи дуже там це все серйозно, які наслідки будуть. І чи будуть ті придурки знов туди кидати, які будуть висновки світу. Ну, зміни ведуться, але там даже показало, що воно було військове, от, але воно все під наглядом, все, ну, я б даже сказала, знаєте, нам трохи чогось не, додає, не, до, не договорюється. Перше, друге, там є зрадник. Конкретно там. Місний. Місний. Оце він приніс проблеми.
Е, летіло, да, збивали, може даже, знаєте, там дуже це все опасно. Там дуже опасно, чому наші і не збивали, тому що це дуже опасно. Е, і воно це так напряму летіло. От, е, е, наші хлопці, чому тут не особо то, роз, от бачите, з ключем, але ж е, там дуже опасно це робити. Ну, наші ж соображають головами, да, летіло, ось воно летіло. Коротше кажучи, там є зрадник місний, він там працює, живе, ну, в смислі працює. Так, а ну, да, ось обломки, вони не дуже серйозні. От, так що хлопці полагодять все і наші західні партнери допоможуть. Чи будуть надалі цим займатися росіяни? Опять бити по цій Чорнобильській, а ну. Ну, в принципі, да. В принципі, да. І опять-таки, в них є, ну, не то, що план, вони будуть збільшувати, збільшувати удари туди. Але військові будуть робити все, щоб це зменшити ці речі. Але те, що вони будуть працювати над цим, ну, таке, да. Вламки будуть. Але будуть уже і захищати, вони вже думають, як це робити, тому що вкладати треба гроші, дуже сваряться, що там щось не виходить у них. Військові не можуть домовитися толком з можновладцями, як то зробити. Немає, немає у них, знаєте, от. Так, і що, як буде реагувати світ? Як буде реагувати світ на це все? Які будуть, що будуть робити світові, світові лідери? Ой, ну що вони будуть робити? Співчувати. Співчувати.
Ну, якийсь план буде, от Урсула фон дер Ляйн може щось там буде пропонувати. От, або італійка та, вона така дуже активна. ЧАЕС, там же поряд уже і Білорусь, хоч би соображали головою. Ті білоруси. Ой, коротше, ладно. Ну, в общем, якісь вони там е- зустрінуться, побалакають, щось запланують на рівні іменно державному. Нарощувати будуть ось матеріальну допомогу. До речі, матеріальну допомогу будуть нарощувати. Будуть допомагати. Будуть допомагати, але будуть і люди, які будуть шкодити цьому всьому, цій роботі. Орбан, Фіцо, господі, особи. Оце таке. Будуть тормозити. Але то, що будуть е, робити, да, цю роботу, вони будуть. Але те, що, бачите, вони будуть е, допомагати, да. Але оці суки будуть не давати робити це. Ну, зради, бачите, ну, воно таке буде. Е, все одно чим закінчиться. Ну, скандалами, скандалами, перемовинами. В общем, коротше. Коротше, все як завжди. Нам розгрібати. Нам розгрібати. Все, люди. Ми з вами подивилися, я можу вам сказати і надалі, що нам від Запорізької атомної чекати якоїсь загрози на зараз не треба. Вони там сидять, самі себе вбивати вони не будуть. Звісно, по ЧАЕС вони хочуть бити, там їх немає, хоча там їхній вусатий, е, їхні ж вроді як любимі білоруси, ну, їм на то начхати. Начхати. От і все. Їм треба унічтожити українців. Їм треба унічтожити нас як націю. Бо окрім нас, окрім нас, е, і е, чеченці, які з ними воювали два рази, дві війни було, з ними ніхто не осмілився воювати. Всі лижуть жопу. Всі республіки, оті, ну, країни Балтії я не беру до уваги, а всі остальні оці, азіатські, оці всі-всі лижуть жопу. От і все. І бояться, якщо б отак от гуртом, ні, кожного своя культура, багаті всі республіки. Ні, вчепилися в ту Москву як ненормальні. Коротше, все, люди. Бажаю всім всього найкращого, наскільки це можливо. Всіх обняла, поцьомала, па-па.